Зараз ми бачимо, як комуналь... комунальні служби починають розбирати барикади на вулиці Прорізній. Доброго дня, що відбувається? Що відбувається? Покажіть, будь ласка. Збираємо. Збирають барикади, а з ким да. можна поспілкуватися. Доброго дня. Доброго здоров'я. Підкажіть, будь ласка, що відбувається? Бачимо, розбирають барикади. Розбираємо барикади, так, да, так. Да. Ну, дана вказівка керівництва. Я виконую вказівку слова керівництва шею у Розбираємо барикади, Розбираємо. може, дасть Бог уже все у нас буде добре. І це тільки тут розбираєте, чи ще десь? Ну я розбираю тільки тут. А коли почали розбирати? Ну, Три години дня. Ми там розібрали, то там маленька була, а це зараз тут. По третій годині. Дякую. Хай Бог дає, щоб у нас був мир і все було добре. Бажаєте прокоментувати? історії, <риклад> Так.